Акцію «Рідні зниклих безвісти і полонених військових» розпочали о 10 ранку на мосту на набережній Кропивницького. Це батьки, дружини та діти військових. За підрахунками Суспільного зібралися 85 людей.
Наша мрія – рідні вдома. Для того, щоб вона втілилася в життя, ми робимо все можливе. Просимо, поверніть наших рідних додому. Активізуйте пошуки безвісти зниклих. Від таких акцій очікуємо, що все-таки нас державні органи почують, побачать. Ми хочемо, аби нас почула не лише влада, да, державні органи на рівні України, а й також світова спільнота, оскільки світова спільнота має певний вплив на повернення, так, на гідне утримання наших полонених.
Свого чоловіка Римма Босько чекає з полону з жовтня 2023 року. У руках учасники акції тримали світлини рідних, банери з написами частин та бригад військової служби і прапори. Людмила Яструбецька 8 місяців нічого не знає про свого 20-річного сина.
Приїхала на акцію з села Панчеве. Мій син зник безвісти 31 січня цього року. Вийшов на завдання, назад не повернувся. 15-та бригада, 3-й батальйон, 20 років. Погрібний Олександр Петрович. Я хочу повернути свого сина додому.
Учасники акції пройшлися мирною ходою центром Кропивницького до площі Героїв Майдану. На площі учасники акції стали вздовж дороги.
Відомо нам, що зник безвісти 27 листопада 2022 року. Їх була 31 людина, в Бахмуті їх кинули в бій і ніхто не вийшов. Досі в нас жодної інформації немає. Я дуже прошу, можливо, побратими, у кого є, хто яку інформацію має, хто може хоч якусь крапельку інформації нам надати і допомогти в пошуках Сергія.
Чоловік Наталії Русецької зник у квітні 2022 року.
Майже 2,5 роки він вважається безвісті зниклим. Жодної інформації я не знаю, де він на даний час. Сьогодні ми стоїмо тут, щоб нас почули.
Акція тривала 2 години. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.